Вітаю на каналі підписників та нових глядачів. Кому не важко, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар і обов'язково підпишіться. Мені дуже потрібна ваша допомога в розвитку каналу. Сьогоднішнє відео буде про продовження заливки стяжки в коридорі. Після встановлення маяків вже розпочалась заливка. Як бачите, замішувалося все вручну, корито, лопата, цемент, пісок, вода і гранвідсів. Такі в нас пропорції. Чи 1 до 3, мабуть, чи 1 до 5, дивлячись, коли як, напевно. Тому що рідкувати теж не завжди було добре, треба було і густоти додати. Головне, що все добре тримається. Вже на даний момент, коли я записую це відео, вже минув сьомий день після заливки, тобто все поки що чудово, немає ніяких тріщин, не поливала цей бетон, але це вже буде все показано пізніше, в наступних відео. Тобто все пройшло у нас начебто вдало, а там воно покаже. Все-таки це чорнова стяжка, то особливо дуже, як то кажуть, <laughs> не те, що не треба старатися, але не так критично буде, якби це було вже на фініші. Я не все буду коментувати, тому самі цікаві моменти обов'язково буду проговорювати. Приблизно за один заміс замішувалося 3 відра. Тобто <laughs> один заміс – це 3 відра. 2 або повних 2, або 3. Ну, особисто для мене це був такий перший мій досвід заливки стяжки. Колись я це бачила, коли мені було років з 10. Цього я всього дійсно не пам'ятала, але перед тим ми все перечитували, але пластифікатора ми ніякого не додавали. Все робилося, як то кажуть, природним шляхом. Думаю, тут ось видно. Цемент додавався, водички він розводився. Я набирала пісок, приносила воду, підносила також. Ну, і набирала також потім цемент. Підготовувала такі всі пропорції, щоб було легше замішувати. То ми спочатку розчинили цемент, потім додали пісок, поперемішували, поперемішували, гарненько там вже дивитися, потрібна вода чи не потрібна. І потім вже сам гранвідсів додавався, також це все перемішувалося, набиралося і виливалося. Я ж кажу, так як це все було не дуже плановано, я не готова була, що ми будемо на вечір, тобто на ніч глядя, після того, як замазували стіни, відразу щось пробувати заливати. Ну, свекор думав, що їх вистачить, а я відразу казала, що <laughs> цементу не вистачить, там буквально трохи. Тобто, ну, нема чого дуже спішити, бо все одно швидко не вийде, і так сил купа потрачено, то все одно ранком треба буде їхати докупляти той мішок. Ну, воно так і сталося. Ну, десь до 10-ї вечора оце ми плюс-мінус працювали, вже склалися, потім, ну, порядок навели і порозходились. Я пішла на квартиру ночувати, там, де ми живемо, а свекр залишився тут. Він не захотів матрас надимати, можна було матрас надути, то в машині спав, то не спав. Ну, оце так ми заливали його, потім <laughs> правилом туди-сюди ганяли, і вже в кінці було зрозуміло, що, напевно, краще було не в ширину, а в довжину. Можливо, було б легше гнати, але в нас були, ну, такі були просто маяки в залишках такої довжини, що нам вистачало прорізати лише вширь. Ну, не знаю, я не скажу, що прям так погано вийшло. Здається, все було більш-менш нормально. Тому ми вирішили залити все-таки дві полоски, бо я кажу, нема сенсу, його треба робити. Якщо робити, то одним махом усе, а не розділяти, типу, на одну частину, другу, то було прийнято рішення заливати лише дві таких полосочки, а решту вже ближче до ранку, щоб одним махом все це лилося. Ну, в принципі, і правильно зробили, тому що сили вже покидали, куди його на ніч глядя товктись, якщо можна це зробити ранком, коли вже буде більш видніше. Тут я вже показала, як вона виглядає, щоб було трішки ближче, краще видно. Таке рідке, то лєш, лєш, а воно там розтікається між кирпичинами. <laughs> Лєш, лєш, мабуть, кінця краю не бачиш.
Тут я показую без прискорення, так як воно було, туди-сюди. <laughs> Ти женеш туди, вода женеться, десь суміш має свій рівень, вода має свій рівень. Ну, якось не дуже зрозуміло, чи так воно було, чи не так. Ну, думаю, вийшло непогано. <laughs> Тут робилася у нас така імпровізація. Ну, то як то кажуть, перший раз залив, що робити? Треба ж вид создавати. <laughs> Учитися, пробувати, оце воно таке й получалося. То шпателем, то правилом. Питалися знайти той рівень, плюс-мінус. Ну, все нормально. В принципі, на фініші все так, як треба, так і лягло. Просто це вам показується наш досвід, те, як гралися, до прикладу, ми з стяжкою, ну, які взагалі не мають досвіду її заливки. Та да, ганяє туди-сюди.
Це вже я приїхала десь в 9 ранку, свекр якраз використав залишки мішка, і я привезла новий, цей червоненький. Тобто заливав уже він без мене, якби почекав би мене, то я б вже допомагала все те носити. Ну, йому ж не спалося дуже, напевно, рано, 5 ранку, там 6 ранку. Встав та й почав робити. Тут уже я вирішила <laughs> при денному світлі відзняти більш детально, як воно замішувалося, так як в темряві це було не дуже зрозуміло. Це насипалася отака каструлька, це типу одна частина цього цементу. А потім це все висипається в воду. Я за воду не дуже можу сказати, яка там частина була, я запитувала, але трішки призабула. Ну, це отак хоча б візуально буде видно. Все це так перемішується, спочатку в воді розчиняється.
Потім додається частина піска. Ну, тут було 1 до 6, це 100%, тому що в одне відро набиралося 3 каструльки, тобто тут уже робилось 1 до 6. Водичка трішки додалася, щоб легше було замішувати, бо все ж таки важкувато. Пісок, і сюди його перетягувати. Наразі додається гранвідсів. У нас він вдома був у батьків, тому, грубо говоря, це, як то кажуть, безкоштовно, тому що він вже дуже давно куплений, то на даний момент наразі це все не куплялося.
Ну, це саме такої консистенції має вийти заливаюча суміш. Ну, та, що на нашому досвіді. Ну, десь вона має бути рідкіше, ну, а там, де не вистачало, допустим, її, там треба робити густішу, трішки густішу. Ну, по-іншому ж ніяк. Тут і місце було таке незручне, вже залишився останній кусочок, його ж і незручно туди-сюди тягати правилом. Довелось потім класти дошку, намагатися підрівняти те, що зачепилося.